Красиво. Хочеш читати псалом? М? Угу. сто третій?
В телефоні. Що ти робиш?
Я ніч не роблю, я книжку сучасну ну, там.
Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти нас от всякия скверны, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і
Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троица, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша,
Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посвяти і ісціли немощі наша, імени Твоєго ради.
імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Придіте, поклонимося Цареві нашому.
Поклонимся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Придіте, поклонимося Христу Цареві.
Благослови душу мою, Господи, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання лепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердій, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твого побігнути, гласа грома Твого убояться. Восходять гори і не сходять поля во місто, еже основали єси їм. Приділ положили єси, його же не прейдуть, ниже обратяться села істочники в дебріх, посеред гор пролють води.
Напаяются звірі сильні, ждут онагри во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас. Напаяй гори от привиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, іже єси насадил, тамо птиці вознездяться. Єродієво жил, жилище предводительствует ими, гори високий лен камень прибіжище заяцем. Сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой. Положилися тьму і бысть ночь, в ней же пройдуться звірі дубравнії. Скинь рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собрашася во ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудрістю і сотворилися, і ісполнися земля твари Твоєя. Сія море великое і пространное, тамо гади, їх же ніж числа. Животные малое со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей же создалися ругатися йому, всяк тобі чають дати піщу благоврем'я. Давшу тобі їм соберу, то твершу тобі руку всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і у персть свой возвратяться. Послаши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи у животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси. Славу Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римстем, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих Путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение уст моих и дверь отграждения уст моих. Не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человек, делающий беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожертва быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко, яко возмогоша, яко толща земли проседеся, на землю расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь, донежде прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні, смотря одесную возглядає, і не пізнає мене, погибе бігство од мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Изведи із темниці душу мою, исповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение Кими недостойними устнами ублажим Богородицу, честнейшую твари, святейшую сущих херувим и всех ангел, престол царский недвижимый, дом вонем же вселися превышний, спасение миру Божие священие, подающую верному божественной памяти ея, богатно велию милость.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Кая страшная пения, яже приношати тогда, Диво крест Твой одра стоящие, си иже слова апостола и ужасни вопиюще, отходит царева палата, возвышается кивот священия, двери возмитися, яко да Божия дверь внидет во радость, миру непрестанно просяще велия милости. От стражи утренние до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Кая духовная пение ныне приносим Тебе, всесвятая, безсмертным богостанием Твоим весь мир освятила еси, и ко примирам пришла еси, доброту разумевати Вседержителя, и всему якоже мати средоватися, ангельским тя чином дориносиш чистая, и душам первых со ними же проси нам мира и велия милости.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Камень пресовершенный, мучением сіком, и казми истесаемо святі явившеся, создастеся во церковь Господню, и идольские храмы и требища, низлоше на землю, тиху ублажаем, яко рая жителей, яко храма возложения небесного суща.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Благодать почерпите и просвещение примите, веселие и милость, мощем прикоснувшийся священным мученик, Флора же и Лавра, из них же истекает Бога исцеление божественное девство, и сих ублажающие, яко Господни угодники, прилежно возопием: Боже наш, слава Тебі.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Ворові затворений, под землею покриваєм, повелением учителя, божественними повіданнями і откровением Духа Святого, явленим бисти нам, якоже звізди, облистаючи знамения і чудеса, і исцелені дарования, страстнотерпцы самобратної, ангелов купножители. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ревнителі святий самобратної Христові, Флоре і Лавре, хвалами достойними почти не будете, ви бо кріпко подвигшеся, еже ко Богу ісповідання твердо пострадавши, побідное вінце улучисте, тим со ангели вишніх ликовствуєте, приліжно моляще Святую Тройцу умирити мир і спасти душі наша.
І нині присно і во віки віков. Амінь.
Придіте, воспоєм, люди, Пресвятую Діву чистую, із нея же неизреченно пройде воплоща слово Отчеє, зовущую глаголюще: благословена ти во женах, блажено чревом вмінивши Христа, того святим рукам душу предавши, молитися пречистая, спастися душам нашим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерний, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Єгоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенне, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Всі небесні воспойте лице, і Діва Мати, представися преславно от землі ко небесним.
Воскресни, Господи, во покой Твой, Ти, і кивот святини Твоєя.
Собрася лик ученик, преславно отроковице, от конець міра погребсти Твоє тіло, божественное і нетленное.
Клятся Господь Давиду істинною, і не отвержеться ея.
Двері небесные возмитеся, зряще дверь вишняго, ідуще ко вишнім, єдину Богоматерь.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Дівическую піснь день люди воспоїм Христу Богу, приведуться рече царю діви вослід ея, искренние приведуться во веселі и радованіє, ибо от семени Давидова, ея же ради ми обожихомся, во руці сего Сина і владики славної паче слова прилагається, юже яко Матерь Божию воспівающе, вопієм і глаголем, спаси нас, исповідающих Тя, Богородицу, от всякого обстояния, избави от бід душі наша. Нині отпущаєш раба Твого, владику, по глаголу Твоєму со миром, яко видість очі мої спасение Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико.
Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша,
Якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Преудобренную и Богомудрую двоїцу, пресвітлую восхвалим вірної по достоянию, Флора преблаженного і Лавра всечесного, іже усердно Тройцу несозданную ясно проповідасте всім, тим же пострадавши до крови, і вінці пресвітлими уязостеся, молитеся Христу Богу, да спасе душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Во рождестві дівство сохранила єси, во Успении мира не оставила єси, Богородице, представилася єси ко животу мати сущи живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерти душі наша.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме, сами отцех наших, духовных и всей во Христе, братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie елейсон.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Уро мир гормос, уро мир гормос, уро мир гормос.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню, и за вся православные христианы.
Домне дуреден спренной, домне дуреден спренной, домне дуреден спренной.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, и яже Успения праздник совершаем святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, святых мученик Флора и Лавра, ихже днесь память совершаем блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.